Дорогі брати і сестри, я вже на цю тему говорив проповідь на цьому тижні, що минув. Ця Євангелія вже була. І ця Євангелія готує нас до зустрічі з Христом, який народжується. Не всі, на жаль, можуть прийняти Ісуса Христа, який народжується, бо Він їм здається занадто людським і занадто маленьким в їхніх очах, несильним, непотужним. Напевно, ми, як християни, сьогодні готуємося в зовнішній вигляд до зустрічі з Христом народженим, тобто ми приготовлюємося до цього свята через те, що думаємо, кого запросимо. Да. Хоча, мабуть, зараз в час війни цього менше, але як прикрасимо свій будинок, ми думаємо, як прикрасимо храм, який вертеп зробимо. Це такі щоденні клопоти. Але це все другорядне, яке не має аж такого великого значення порівняно з народженням Бога, який приходить, і який приходить до кожного з нас. І кожен має зробити цей особливий і особистий акт волі, що сказати: Господи, я Тебе приймаю, я Тебе побачив в цій малій дитині, я зумів Тебе побачити. Не всім вдалося, багато хто з тебе насміхається, багато хто тебе принижує, багато хто каже, невже Бог так може прийти, а мені вдалося побачити, а Ти мені дозволив бачити Твої великі діла. І тому Євангеліє говорить нам про народження Ісуса Христа, але сьогоднішнє Євангеліє дуже пов'язане з Йосифом. Йосифом, який має прийняти Марію і Ісуса, прийняти як того, хто є виконанням волі Отця Небесного. Напевно, для нього, як для чоловіка, це є великий подвиг або виклик, перед яким він стоїть, тому що він зустрічається з жінкою, з якою він заручений, і жінка, яка вагітна.
Як він бачив цю вагітність, нам Євангеліє про це не розповідає, але, напевно, він зустрівся якраз з Марією після того, як вона повернулася від Єлизавети. Бо ми чуємо, що Єлизавета мала була вже на шостому місяці вагітності, і Марія пішла до неї і була з нею аж до того моменту, коли Єлизавета не народила Йоанна Хрестителя. І тоді, коли Йосиф вже мав взяти її за дружину, то він бачить, що вона вагітна. Діва Марія знає, звідки ця вагітність, або їй про це сказав, їй перше це з'явився ангел. Йосиф цього не знає. Напевно, вона як молода дівчина, вона стидається з ним про це говорити. І Йосиф вирішує, так як чоловік праведний, щоб цю жінку не карати, бо він не знає, звідки ця дитина. Тобто він не хоче думати, що Марія була в Єлизавети, знайшла собі іншого чоловіка і з ним зрадила, і вийшла ця вагітність. Оскільки він не знає, то він хоче відпустити її, щоб їй не було покарано, бо він не знає, за що її карати. Тобто він в своїй праведності, він хоче вчинити справедливо. Бо ми розуміємо, що в тогочасних традиціях, якби Йосиф виявив зраду Діви Марії, якби він сказав, що вона є зрадниця, то вона б мусила бути вкаменованою. Тобто її мали фактично вбити за те, що вона зрадила свого нареченого. У нас сьогодні, на жаль, ці цінності втрачені, тому що, не сказати, що всі, але багато молодих людей, вони перед тим, як зійтися, як побудувати своє подружжя, то вже мають декілька відносин, тобто декілька таких історій, да, закоханостей або любові, коли людина досвідчила вже цього співжиття, життя разом. А ця цінність зберігати дівоцтво, дівочість до шлюбу, вона сьогодні не має такої цінності. І ми, як християни, на жаль, поступаємося теж цим цінностям, цим дарам, бо якось більше зважаємо на наші потреби, на те, що нам хочеться, ніж на те, що говорить нам Бог, і на те, що говорить нам наша культура християнська. Йосиф хоче відпустити, але стоїть перед вибором. Да? Тобто він вирішив так. Приходить в його життя Бог і каже, що ця дитина мною запланована. Я хочу, щоб ти її прийняв.
Я уявляю собі жінку, яка приходить до свого чоловіка і каже: «Я вагітна». І чує у відповідь: що хочеш, те зроби з цією дитиною, але щоб її не було. Тобто чоловік, батько цієї дитини каже: вбий цю дитину, вона не має права жити. Я не даю їй права на життя. Вона не може жити. Хоч це його дитина. Він мав би сказати: добре, ми приймемо. Можливо, нам нелегко, нам тяжко, та ми досвідчуємо теж браку фінансів, ми не маємо фізичних і психічних сил для виховання цієї дитини, але як Бог нам її дав, то ми приймемо. А багато з легкістю каже, такою навіть жорстокістю. Та й тому є такі випадки, коли дітей знаходять на смітниках сьогодні. Та в сьогоднішній цивілізації дітей викидають на смітник. І добре, як цю дитину знайдуть живою. Це дуже добре. Нещодавна історія в Житомирі була, коли молода дівчина була зґвалтована, на жаль, своїм дядьком, та її цю дитину викинула в смітник. Добре, що цю дитинку знайшли. Да, знайшли люди і врятували. І цей хлопчик врятувався. А так би ця дитина загинула просто. Да, з такої простої причини. Я не звинувачую цю молоду дівчинку, да, яка теж була використана, на жаль, в такий жахливий спосіб, але це наша щоденність, яка говорить про те, що ми вбивці, що ми ті, хто не приймаємо Бога через наших дітей, да, що ми не хочемо народжувати, ми хочемо комфортного життя проживати, ми хочемо використовувати свою сексуальність, але не хочемо нести відповідальності за неї. І для Йосифа цей сон, в якому йому приходить ангел, говорить про те, що ця дитина зачата від Святого Духа. Чи Йосиф був знайомий з Святим Духом? Напевно, що ні. Він старозаповітній чоловік, він не знав, хто такий Святий Дух. Він не знав, хто такий Син. Тобто він знав єдиного Бога Яхве. В нього не було трьох осіб Божих. Він не розумів. Це Ісус Христос нам вже це об'явив, цю тайну Бога, який Він є. Йосиф не розумів, Йосиф не знав, хто такий Святий Дух. Він міг би навіть сумніватися в цьому з'яві ангела. Але він чує і приймає Бога, який приходить в його життя. Такий дуже дивний спосіб.
Нам завжди Бога легко приймати тоді, коли Він приходить з позитивною такою новиною для нас, вісткою, коли Бог нам благословляє, і ми знайшли місце праці, де нам гарно платять, де до нас гарно ставляться. Ми кажемо: Боже, я дякую Тобі, мені так легко це прийняти, я відчуваю Твоє благословення. Нам легко прийняти, коли Бог там дає подружжя гарне. Да. Нам легко прийняти, коли Бог дає нам вихованих дітей, здібних дітей. Ми готові дякувати весь час. Нам легко приймати Бога тоді, коли є мир над нашими головами. Нам це завжди легко. І ми так хотіли б такого Бога мати, такого позитивного Бога, який не передбачив теж страждань, який не передбачив викликів перед нами, а Бог, який нам забезпечив все наше майбутнє, все наше життя. І так багато людей хотіло б жити, багато християн хотіло б так жити по-дитячому. Я прийшов до Бога, я його попросив, я з ним є, і він мені про все задбав. А тоді, коли приходить виклик, тоді, коли я не розумію, а я це маю прожити, то я кажу: ні, ні, це вже тяжко. Я цього вже приймати не хочу. Це вже не моє. Це вже не Бог благословляє. Йосиф, він не слухає себе. Він те, що він задумав, він перекреслює і приймає Діву Марію з дитиною. Приймає Діву Марію з дитиною. Є багато чоловіків, які беруть на себе таку відповідальність, щоб виховувати, щоб взяти жінку з її дітьми. Тобто виховувати, фактично не своїх дітей, біологічних дітей. В світі ясно, що з таких чоловіків сміються, їх можуть принижувати, обзивати різними словами, коментувати в різний спосіб. Але я знаю випадки, коли такий батько виховав дітей, і вони на нього кажуть «тато». Хоч він не біологічний батько, вони його люблять як свого рідного батька. Він став для них татом. Він для них став найдорогоціннішим, він став для них опорою, підтримкою. Ці діти є такі сім'ї, що навіть більше сприймають цього свого батька, ніж свою маму. Їм і легше з ним спілкуватися. Я не кажу, що це в всіх випадках, але так буває. А ми як суспільство готові це висміяти і сказати, ну от. А буває ж так, що сьогодні є жінка, двоє дітей, чоловік загинув на фронті. Ну що на ній поставити хрест і сказати, що ти вже з дітьми, ти сама їх виховуй? Що заборонити будь-кому сказати, щоб чоловікові, щоб він цю жінку не міг взяти собі за дружину і виховувати цих дітей?
Суспільство, на жаль, жорстоке. Да. Воно каже, що ні, не треба. Хай живе сама. Хай несе цей тягар сама. Ми повертаємося до Йосифа. Йосип приймає Діву Марію, не розуміючи про те, як буде далі його життя виглядати, бо життя в нього було досить несолодким. Він за Діви Марії, за Ісуса Христа мусив тікати в Єгипет. Там, де йому було некомфортно, незручно, де він був в чужині. Він міг би собі жити спокійним життям. А коли прийшов Бог в його життя, в його життя прийшли виклики. І він прийняв такого Бога, як він є. Тому на початку, як я казав за Ісуса Христа, мені пригадується цей момент, коли Ісус Христос говорить про Йоанна Хрестителя, говорить: кого ви прийшли побачити на пустелі? Кого ви прийшли побачити? Чоловіка розкішно вдягненого? Тобто, ви хотіли подивитися як на Йоанна Хрестителя, як на атракціон певного роду. Ви хотіли в ньому щось особливе побачити. Ісус каже, ви мали чути, ви мали бачити, як Бог через Йоанна діє, до чого вас Бог закликає. А ви на зовнішнє звертали увагу. І тому, коли ми повертаємось до вертепу, у нас в храм буде вертеп, завжди ми... Це такий образ того, що відбулося, зображення. Коли людина приходить до вертепу, коли дивиться на цю фігурку, ясно, що це не Ісус Христос, ця фігурка сама. А це є просто зображення того, що відбулося, але коли дивишся на цю маленьку дитину, ну, чи хтось бачить цій дитині Бога? Ну, ці найпростіші пастухи змогли побачити і віддати поклін. І отут, дорогі брати і сестри, для нас завдання, що коли Бог приходить в наше життя, то мати таку благодать, щоб його розпізнати. Бо Бог приходить в різний спосіб. Да? Для когось приходить і каже, прийми свою дитину, народи цю дитину, яку я тобі дав. До когось приходить і каже, прийми свого чоловіка, який недосконалий і немічний, який тобі такі дані, прийми свою дружину, залиш свої гріхи. І тоді вже Бог чекає нашої відповіді. Діва Марія прийняла, Йосиф прийняв Бога такий, який прийшов в їхнє життя. Чи я прийму? Легко сказати, Ісусе, довіряю тобі. Легко молитися, легко співати колядки, але коли це відбувається в реальному житті, в нашому конкретному житті, коли Бог до тебе приходить, а Він може прийти з великим благословенням, з великою славою, так може прийти з великим теж трудом.
перед яким ти станеш, коли тобі треба пробачити, коли тобі треба любити, коли треба тобі віддавати своє життя, тобі треба трудитися? Що ти скажеш? Яка буде твоя відповідь? Так, я погоджуюсь, чи, можливо, скажеш, мені такий Бог не потрібен, я собі виберу іншого Бога, зручнішого для себе. І дехто так робить, шукає собі такого Бога, успішного, да? Шукає собі церкву таку зручну, яка йому пообіцяє і дасть такого Бога, Бога успіху, Бога щастя. Наш Бог є сильний, наш Бог є великий, тільки Він проявляється в такий спосіб, да. Часом для людини незначущий, хоча через це Бог робить велике чудо, найбільше, що можливо. Да. І це для людини є парадоксом, як Бог з чогось такого маленького може зродити великі плоди. Амінь.